У цьому відео я розповім, як отримати синю галочку, яку сервіс godl дає нам за виконання завдань. А якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон та проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації ми попадаємо на стартову сторінку. Клікаємо на кнопочку для переходу в розділ Erfolg. Прокручуємо сторінку до необхідного блока. У цьому розділі буде знаходитися галочка за виконання завдань, які були виконані в попередньому місяці. А щоб подивитися, скільки завдань було виконано в цьому місяці, необхідно зліва вибрати меню і перейти в розділ Дохід. На сторінці, що відкриється, ми побачимо базову активність аккаунта. З правої сторони показано те, що ми робили в попередньому місяці. З лівої сторони показано те, що ми робили у цьому місяці. А наше завдання зробити так, щоб з лівої сторони було значення більше 10. Тобто нам необхідно виконати 10 завдань протягом цього місяця. І у наступному місяці ми одержимо синю галочку. Власне, для того, щоб тримати рейтинг, ми цю процедуру повторяємо кожного місяця. А на цьому я відео завершую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.